Привіт! Вітаю вас на моєму тренуванні. Сьогодні ми попрацюємо з вами над мобільністю наших колінних суглобів та розтяжкою задньої частини стегна та підколінного сухожилля. Це тренування ідеально підійде для тих, у кого сидячий спосіб життя, у кого болять коліна, а також для тих, у кого артроз початкова стадія, та також для профілактики на кожен день обов'язково. І кожен день виконуйте ці вправи. Ці вправи будуть абсолютно прості. Три будуть у нас сьогодні основні вправи, буквально вас займе всього по п'ять-шість хвилин на день. Для цього нам знадобиться єдине із спорядження, ось така стрічка, якщо у вас є, довга, пілатес стрічка називається. Якщо хеві у вас є така цупкенька, то беріть її. Якщо немає, то продовгуватий такий рушничок. Зверніть його або вдвічі, або в чотири рази, щоб вам було зручненько. Е, перш за все, ми виконуємо без стрічки або без рушника. Тож давайте приступимо. Поступово дивіться спочатку за технікою виконання, а потім виконуємо разом. Лягаємо вниз на спинку, поперек притиснути, щоб у вас не було тут такого просвіту, щоб ручка не пролазила. Далі долоньки ми опускаємо вниз, ножки піднімаємо нагору, можна поправити тут себе у попереці, коліна дивляться нагору і також носочки натягнуті на себе. Далі робимо вправу велосипед, але не повноцінно, не просто ми робимо ось так. Зараз дуже повільно покажу. Випрямляємо одну ножку, інша залишається у нас зігнута. Коліна ми стараємося випрямляти, носочок направлений на себе. І змінюємо на іншу ножку ось таким чином. І будемо так виконувати, така розминочка у нас з вами буде одна хвилинка. Якщо вам буде важко тримати дев'яносто градусів, у вас буде згинатися колінко, просто трошечки опускайте вниз і понизу випрямляйте. Але щоб одне коліно по черзі у вас було випрямлено. Давайте почнемо разом, виконуйте у темпі, який вам буде зручно, одну хвилинку, час іде. Виконуємо повільно, не спішимо. Видих, видих на кожну ножку по черзі. Виконуємо для, під тим кутом, який для вас саме зручно. І поперек не піднімаємо, пам'ятаємо. Ручки можна або на ребра, або на живіт, або вниз. Не тримаємося за мат, не допомагаємо. Так, видих, добре. Ще у нас з вами залишилося тридцять секунд. Тут ви відчуєте і напруження у наших квадріцепсах верхньої частини стегон, це також нормально, і також в пресі. Така вправа all inclusive навіть. Видих. Так. Ще трошечки залишилося. Так. Ще залишилося десять секунд, допрацюємо. Трошки м'язи у нас також тут включаються.
Так, видих. І п'ять, чотири, три, два, один. Повільно опускаємо ручки вниз, ножки точніше. І встаємо, беремо або нашу стрічку, або рушничок. Тепер ножки по ширині плечей заводимо стрічку також по ширині плечей, щоб вони одна до одної не притискались. Беремо по одному накруту з кожної сторони, лягаємо на спинку і з цього положення стараємося випрямляти максимально коліна. Носочки на себе тянемо, коліна випрямляємо, поперек притиснутий, тянемо на себе стрічку, носочки на себе, тянемо п'ять секунд, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо повільно вниз. Стрічку стараємося посередині стоп поставити. Так, ще робимо так дев'ять разів, так десять, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо. Виконуємо також під кутом, який вам буде зручно. Можемо тут виконувати, можемо трошки на себе, але стараємося коліно випрямляти. п'ять, чотири, три, два, один. Вниз. Три було ще сім, п'ять, чотири, три, два, один. І вниз. чотири, ще шість. І на себе. п'ять, чотири, три, два, один. І вниз. Добре. Так, вгору. Тянемо гарненько. п'ять, чотири, можна на себе. три, два, один. І вниз. Ще чотири рази. Тянемо по максимально, але щоб ви не відчували такої сильно, що у вас болить. Прям е, легке таке напруження в задній частині коліна. Так, ще три разочки залишилося. І п'ять, чотири, три, два, один. І вниз, нагору. п'ять, чотири, три, два, один. І видих вниз, ще два рази, і все. п'ять, чотири, три, два, один. І вниз останній раз, і все. Носочки на себе. п'ять, чотири, три, два, один. Повільно опускаємо вниз і встаємо, виводимо рушничок чи вашу стрічку в сторону. Тепер трошки буде ускладнена вправа, будемо виконувати те ж саме, але без допомоги нашого рушничка та стрічки. Трошки буде у вас укріплюватися м'язи знову квадріцепси і прес буде укріплюватися. Виконуємо Тут будемо з вами тримати вихідне положення те ж саме, ножки по ширині ваших плечей, коліна дивляться в стелю, носочки на себе, поперек притиснути, долоньки вниз. Далі піднімаємо, випрямляємо ножки, коліна випрямляємо знову, кут вибираємо, який вам буде зручно. Тянемо так, тримаємо дві секунди і опускаємо вниз. Так, ще дев'ять, починаємо разом. один, два, напружимо, опускаємо. два, вгору. один, два і вниз. три, вгору. один, два і вниз. чотири. Так, добре. один, два і вниз. Можу трошки навіть труситися м'язи, це окей. Напружуємо один, два і вниз. Ще п'ять разів і все. Половина була один, напружуємо, два гарно, вниз, так. І чотири залишилось. один, два, вниз, ще три, ще трошечки. один, два. І вниз, ще два, вгору. один, два. І вниз. Добре, останній раз. І один, гарно тянемо, два, видих вниз і опускаємо повністю стопи. Тепер із цього стану стараємося, ножки випрямляємо перед собою, носочки на себе, коліна рівні, ручки назад. Виводимо руки на рівень очей, підборіддя до грудної клітки і стараємося піднятися, не піднімаючи ножок, якщо у вас вийде. Тримаємося за носочки, можна поставити навіть трошечки ширше, ніж ваш мат. Тут тримаємося або під литки, або за носочки, як вам буде зручно, але коліна стараємося тримати рівними. І тягнемося так, двадцять секунд, просто витягуємось, коліна рівні, тримаємося за носочки, як вам буде зручніше. Підтягуємо себе по комфортному для вас саме рівню. Так, тягнемося, видих, ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Повільно робимо вдих, піднімаємося.
Видих, плечі назад, звели лопатки і закінчили вправу. Добре, така дуже легке тренування, дуже легке тренування. Виконуйте кожного дня, можна також замість розминочки. Це буде ідеальна профілактика для ваших колінних суглобів або якщо у вас якісь є проблеми. Тож я дякую за тренування зі мною і побачимось з вами у наступних відео. Якщо вам сподобалось тренування, поставте лайк та коментар. До нових зустрічей!